Алілуя нашому Богу, що Він <clears throat> є миром нашим, що Він посилає нам сердечний мир. І ми сьогодні продовжуємо згадувати і <clears throat> цю тематику, яку ми вже чули. Микола Миколайович почав цей адвент, який є мир. Сьогодні у нас загорілися дві свічки. І е, перша свічка була надія, а друга сьогодні свічка – це свічка миру. І це <clears throat> те, що е, потрібно людині. Е, сьогодні е, ми будемо дивитися, а що ж таке є миром? І чому він так потрібен людині? Чому ми бажаємо цього? І е, звідки ми можемо е, мати цей мир? Очікування миру тисячоріччями йшло, і люди, втративши мир, ще там, у Єдемі, у Едемі, коли вони згрішили, людина втратила мир з Богом. І Господь Бог, котрий створив людину, вигнав людину з Едему на землю. Земля стала тим, де людина стала відчувати страх, в першу чергу. Тоді людина стала відчувати різного роду злість, і людина стала насильством займатися. Тому що в серці втрачений був мир. Чому е, людина хоче мати мир? І сьогодні це стосується кожного серця. Але е, є люди, які вірять Богу, є люди, які не вірять Богу, но і ті, і інші мають бажання мати мир.
І я хочу сказати, що е, мир – це стан спокою і гармонії, злагоди та любові. Мир – стан спокою і гармонії, злагоди та любові. Е, кожний в сім'ї хоче це мати, в суспільстві хоче це мати, хоче мати це між народами чи державами і взагалі на усій планеті Земля. Але чомусь його немає. І ми сьогодні свідки цьому, що коїться сьогодні і в нашому житті. І цей мир, він завжди очікується людиною. І він починається де? Він починається в серці людини. Якщо немає в серці людини миру, то не буде його ні в сім'ї, ні в суспільстві, ні між державами, в народах, ні на всій землі. Тому е, цей стан, він є природній для людини. Мир. І ця природа від Бога. Господь створив людину за своїм образом та за своєю подобою. А Господь є Бог миру. Ми читаємо в п'ятнадцятому розділі тридцять третій вірш до римлян Павло пише: «Бог миру нехай буде з усіма вами. Амінь». Так закінчує він п'ятнадцятий розділ. Бог миру. В нього є мир. Від нього виходить мир. І він є володарем миру. Ми далі будемо дивитися на це. І коли людина втратила спілкування з тим, хто має мир, вона втратила цей мир, і вона шукає цей мир. Але багато людей сьогодні шукають не там його, де його можна знайти. Да Бог через пророків е, багато казав, і ми чули вже про це, і ми ще побачимо зараз на те, як Господь через пророків каже за цей мир, який Він відновить і відновив. На наш час Він уже відновив, але тоді Він казав це через пророка Ісаї. Ми читаємо дев'ятий розділ, п'ятий вірш. В синодальному шостий вірш був, Турханюка п'ятий вірш. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. І у мене тут стоїть, що це месіанське пророцтво про прийдешнього Месію. Через Ісаїю Господь говорить, що дитя нам дано. Ми будемо святкувати цей день, коли <clears throat> Христос народився, але ми зараз дивимося в це пророцтво, що Господь проголошує, що це дитя має ім'я Владика миру. Я хочу е, нагадати таку е, історію, е, яка записана, і е, є один місіонер розповідає, як він е, приїхав до е, дикунів, е, там в плем'я дикі, і він е, думав, що, як я їм поясню за Христа, що я їм скажу, як я їм це розкрию. І ось він, <clears throat> познайомившись з ними і з їх образом життя, і бачивши це, він зрозумів, що це саме те, що можна використати для того, щоб вони зрозуміли, що таке мати спасіння в Христі і мати мир в Христі. Між, ми знаємо, що між племенами дикими завжди було ворожнеча. І ось коли вони так поводилися один до одного і вбивали один одного, то бували такі, що вождь племені дарував другому племені свою дитину.
Його називали дитя, дитя миру. І е, цей мир панував, поки дитя жило. Зупинялась війна. Ніхто не міг е, е, мстити за е, кров. І цей син, якого дарував це дитя, воно було якби е, е, тим, що втримувало цей мир. Но приходив час, коли або вбивали це дитя, або воно вмирало, і знову починалася війна. І е, місіонер цей використав цей приклад е, е, для того, щоб пояснити за Ісуса Христа. І е, він сказав, що Христос не вмирає. Це дитя миру, який не вмирає, його ніхто вбити не може. Він воскрес і вічно живий. І тому мир панує з Богом навіки. Сьогодні є е, у нас Ісус Христос як дитя миру. Е, Господь його запропонував нам для того, щоб нам примиритися з Богом, щоб нам придбати цей мир через Його кров, яку Він пролив за нас. Но це дитя, воно вічне. Воно і сьогодні живе. Воно і сьогодні є нашим миром. Ангели проголошували, і е, Луки двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш, ми там знаходимо, що ангели говорили: мир на землі, в людині, в людині благовоління. І е, ангели це казали не тому, що на землі вже не буде війни. А про що вони казали? Що через це дитя, яке народилося, з'явився мир в серця людей. Ворожнеча між небом і землею, між людиною і Богом закінчилася. Ісус Христос є тим миром, який отримаємо, отримати може кожна людина. І Христос каже, Євангеліє від Іоанна, ми читаємо в чотирнадцятому розділі, двадцять сьомий вірш. Христос каже: «Мир залишаю вам, Мій мир я даю вам, не так, як світ дає. Я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ось той стан спокою, злагоди, любові, е, який є у Бога, і Він може дати кожному серцю. Христос каже, у мене є, є мир не такий, як в всьому світі. А в цьому світі, от як в племені, ми чули за це, да? І в цьому світі підписують договори, якісь там підписують ще документи, що не порушувати миру. Але приходить час, і хтось його що? Порушує. Нам обіцяли захист. Згадайте? Коли роззброювали нашу державу і казали, ми вас захистимо. Но сьогодні ті, хто давали цю обіцянку, напали на нас. І це є світський мир. Він тимчасовий. Він закінчується. І буває так часто це е, закінчується, що ми оговтатись не успіваємо від одного, як приходить друге. Тому що миру в серцях від Господа немає. Христа в серцях цього дивного дитя миру немає. Володаря миру в серцях немає. І тому немає миру між державами, між людьми, між суспільствами. Христос же каже, я даю вам свій мир, який в мене. А Господній мир, мир він вічний, він е, дає мир і спокій, і він каже далі, хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Нема страху, нема тривоги, нема чогось, е, знаєте, того, що бентежить людину. І, е, як от Микола Миколайович казав, навіть перед смертю немає цього страху. Давайте згадаємо тих, хто були е, кинуті зверям, котрі були на, спалені на вогнищі, вони співали пісні. Вони надію свою покладали на Господа. Вони мали цей мир, який ніхто не мог зруйнувати. Ніякі жахи в житті їхньому не могли цей мир забрати. І я хочу сьогодні, щоб ми трошечки подивилися, а що ж забирає мир? Бо мир може, е, е, оце, е, оцей стан, він може е, закінчитись. Він може зруйнуватися. Мир є е, подарунком від Бога. Бо е, Господь нам подарував Сина. Не за те, що ми заробили, а Він дав нам його. І дав нам його як мир. І сьогодні можна втратити мир. І можна його придбати. Е, Господь, подарувавши нам цей дар, і е, ми знаємо, що до послання, е, послання до Галат, е, в шостому розділі даже записано, що це є плодом Духа Святого. Мир. В чотирнадцятому розділі до Римлян там написано, що е, Царство Боже, праведність, мир і радість у Святому Дусі. І цей мир хтось хоче у нас забрати. І ми можемо втрачати його. Чому ми можемо втрачати? Коли ми грішимо. Коли е, в сім'ї е, є, е, такі, знаєте, е, відносини немирні, коли втрачається мир, коли немає послугу один до одного, поваги, любові, коли немає однієї думки, коли ми не можемо вміщати один одного, і там втрачається мир. І це гріховне почуття. І Господь сьогодні подарував нам мир не для того, щоб ми його втрачали, а для того, щоб ми його зберігали. Для того, щоб ми їм володіли, так, як Він володіє миром. І сьогодні я хочу наголосити, якщо хтось є в нашому зібранні, хто ще не мав миру в серці своєму від Бога, Ви можете його придбати. Придбати через віру в то дитя, тобто в Сина Божого Ісуса Христа, якого Бог назначив, ще не було світу цього. І Він назначив його, щоб він був нашим миром. І через віру в те ви можете придбати цей мир в своєму серці. Господь хоче сьогодні, щоб цей мир панував в нашому серці. Щоб ми його не втрачали, а він панував в нашому серці, бо це дар від Бога і це плід Святого Духа. Хай Господь сьогодні примножує цей мир, а ми будемо покірні Духу Святому. І коли ми будемо керуватися Духом Святим, Він нас поведе цією дорогою. І цей мир, ми знаємо, до е, післання до Філіп'ян в четвертому розділі, по-моєму, говориться так, що і мир Божий, котрий над нашими розумінням. Він буде в нашому серці. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай збереже ваші серця і наші думки в Христі Ісусі. Слава Богу, що є той мир, котрий перевищує наше розуміння. Може, ми не до кінця це розуміємо сьогодні на землі, а ми, але ми розуміємо це у вічності. Но наша сьогодні задача тримати цей мир в серці своєму, жити мирно, виконувати з миром все своє життя і всі свої відносини. І тоді мир буде нашим надбанням. Е, дорогий друже, якщо сьогодні ти втратив цей мир, якщо сьогодні ти не можеш сказати, що в моєму серці нема страху, в моєму серці спокій, в моєму серці злагода, в моєму серці е, те відчуття е, спокою, який мені Господь дав, то Господь сьогодні може оновити цей мир в твоєму серці. І закінчує слово, я хочу е, прочитати з п'ятого розділу до другої Коринтян, дев'ятнадцятий вірш і двадцятий вірш. Адже Бог у Христі примирив світ з собою, не зараховуючи їм їхніх приступів, і доручив нам слово примирення. Отже, ми Послі, е, е, посли від імені Христа. І тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо примиритися з Богом. Сьогодні Господь чекає кожну душу. Сьогодні Господь хоче одарити цим миром назавжди. Бо цей мир, як Христос сказав, не світський, це мир від володаря миру. Хай Господь благословить кожне серце, щоб ми шукали цього миру. І коли ми його десь втрачаємо, тому що ми згрішили, не будемо зволікати, ми будемо шукати, з'єднатися з Господом через жертву Ісуса Христа, щоб отримати цей мир і тримати міцно його в своєму серці, щоб прийти в той, в то Царство Небесне, де є володар миру, котрий сьогодні кожне серце закликає до себе. А зараз ми будемо молитися і дякувати Богу за те, що в Ісусі Христі ми маємо цей мир. І просити у Бога віри і надії, що цей мир, він буде супроводжувати нас все земне життя, в яких би обставинах ми не були. Амінь. Помолимось.